Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Радісний надходить день. Дзвонять дзвони, дзень-зелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела. Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гагілок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. З усіх великих християнських свят церковного року свято Великдень найбільш давнє, урочисте і радісне. Це свято символізує перемогу над смертю Ісуса Христа, котрий прийняв смерть за гріхи людей і спасіння людського роду від страшних страждань. Цей день усі християни відзначають як найсвітліше свято. І не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню. До цього свята люди прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання. Дітки, а як ваша родина готується до свята? Які страви готують на святковий стіл? Що ще готують на Великдень, крім пасок? Так, люди ще розписують та розфарбовують яйця. Яйце – символ життя і чудесного Воскресіння. Розрізняють кілька видів традиційних великодніх яєць. Крашанка – яйце, пофарбоване в один колір. Кольори бувають дуже різні, але всі вони дуже гарні. Драпанка – це крашанка, на якій орнамент видряпано голкою або металевим стержнем. Крапанка – це крашанка, на якій краплями воску наносять візерунок інших кольорів. Мальованка – це яйце, розписане фарбами за допомогою пензля.
Писанка – це яйце, розписане воском за допомогою писочка. Кожен колір великодніх яєць має своє значення. Червоний – це життя, радість, надія, любов. Жовтий – місяць, зірки, в господарстві позначає урожай. Блакитний – це чисте небо, повір'я, його магічне значення – це здоров'я. Зелений – це воскресіння, відродження природи, її багатство і щедрість, родючість, багатий урожай. За народним звичаєм яйця фарбують в суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігаються протягом всіх свят. Яскраві писанки оздоблені чудовими візерунками, але це не прості візерунки, а давні символи природи та свята Великодня. Давайте познайомимось з декількома символами писанок. Це символ землі, зерно та рілля. А ось такі хвилясті лінії – це символ води, безкінечник. Так виглядають символи сонця. А це символи тварин і птахів – риба, олень, півень. Та рослинні символи – сосонка, верба, ружа. А ще на великодні свята за звичаєм проводять народні гуляння та ходять у гості. За повір'ями, 3 дні великодніх свят радіє все і всюди, на землі і на небесах. Кажуть, що ті святкові дні Господь відкриває небо, щоб почути і виконати одне заповідне бажання кожної людини, в якої чисте серце. Тому вважають, що до Великодня слід помиритися навіть із заклятим ворогом, кожному прогнати з серця злість та недобрі помисли. Тож веселих вам свят, малята! А я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!